Чотири групи курсантів демонструють свої уміння на полігоні. Це студенти Академії дронів, які протягом 2 тижнів вчились керувати FPV-безпілотниками та здобували тактичні навички. Це група пілотів, які відпрацьовують імітацію бойового вильоту, завдання долетіти до цілі та завдати ураження.
Кидай. Умнічка. Додому, красавчик.
Картинку ландшафта бачу горизонт, розумію, в принципі, по орієнтирам, де мені треба зробити скид, роблю скид, знищую ворога.
Інструктор цієї групи називає курсантів відмінниками, адже вони не тільки вийшли зі складних умов, а ще й виконали завдання.
Одна із найкращих груп, які зараз ми от літаємо, у нас пропадає зв'язок, вони тримаються в повітрі і намагаються врятувати дрон, намагаються все-таки долетіти до цілі.
Самі тренування проходять на базі навчального центру Академії «Вихор». Її створили для підготовки бойових пілотів, навчають освоювати безпілотники типу FPV. Оператори такого виду БПЛА одні з найзатребуваніших на передовій. Це не зі слів знає Станіслав, який є головним інструктором. Сам чоловік має бойовий досвід і з перших днів повномасштабної був на передовій.
FPV може робити ось такі маневри, коли FPV перевертається, може падати під гострим кутом. І FPV, що саме головне, може підіймати вагу до 1,5 кілограма.
Курс безкоштовний, всього набирають до 20 охочих, ділять на групи і 4 інструктори проводять заняття. Перший тиждень – це теорія, починають із самого простого – як налаштувати апаратуру і сам дрон. Потім тестування на симуляторах, приділяють увагу усім тонкощам. Освоїти такий вид БПЛА – задача непроста, утім у стислі терміни викладачі намагаються надати максимальну кількість знань.
Навіть такі тонкощі, як частоти, на яких ми працюємо, антени, ретранслятори, які ми використовуємо, як їх правильно використовувати для того, щоб полетіти на ту відстань бажану, яку хочеться.
Другий тиждень за програмою практичний. Вчать не тільки керувати безпілотниками, а й відпрацьовують військово-тактичні навички. Загалом академія працює вже понад 2 місяці. За цей час випустили 80 курсантів. Частина з них вже доєдналась до лав Збройних сил.
Будь-яка людина може зареєструватись. Після цього вона проходить співбесіду. Ми перевіряємо людину, і після цього вона стає в ряди наших курсантів.
В планах фонду та академії розширити напрямки навчань та заохотити більшу кількість людей приєднатись до операторів дронів. Більш детальну інформацію можна прочитати на сайті академії. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.